Сьогодні ми розглянемо з вами ще декілька прикладів на застосування властивостей кореня n-го степеня. А саме, такий приклад: подати у вигляді кореня n-го степеня вираз. Корінь кубічний з а помножити на корінь квадратний з а. З умови випливає, що число а невід'ємне. Тому ми можемо подати корінь кубічний з а як корінь шостого степеня з а квадрат, а корінь з а як корінь шостого степеня з а в кубі. Далі, скориставшись теоремою про корінь з добутку, отримаємо корінь шостого степеня з а в п'ятому. Другий приклад. Корінь квадратний з а на корінь шостого степеня з b. З умови випливає, що змінні а та b невід'ємні, оскільки вони знаходяться під знаками коренів парного степеня. Тому ми можемо корінь квадратний з а подати як корінь шостого степеня з а в кубі. Потім, скориставшись теоремою про корінь з добутку, отримаємо корінь шостого степеня з а в кубі b. Наступний приклад. Корінь дев'ятого степеня з m на корінь 12 степеня з n. В цьому прикладі з умови випливає тільки те, що число n невід'ємне. А про число m ми не можемо нічого сказати, додатнє воно чи від'ємне, тому розглянемо випадки. Якщо m число невід'ємне, то тоді корінь 9 степеня з m ми можемо подати як корінь 36 степеня з m в четвертому, а корінь 12 степеня з n як корінь 36 степеня з n в третьому. Чому саме 36 степень? Це число, яке є найменшим спільним кратним чисел 9 та 12. Далі, скориставшись теоремою про добуток коренів, матимемо корінь 36 степеня з m в четвертому на n в кубі. Якщо число m від'ємне, тоді ми корінь 9 степеня з m подамо як корінь 9 степеня мінус корінь 9 степеня з мінус m, де мінус m число додатнє. І для нього ми можемо скористатися властивістю і записати його як корінь 36 степеня з мінус m в четвертому. А корінь 12 степеня з n, так само як в попередньому випадку, запишемо корінь 36 степеня з n в кубі. Далі знову скориставшись теоремою про корінь добутку, отримаємо відповідь мінус корінь 36 степеня з m в четвертому n в кубі. Наступний приклад.
Тут з умови випливає, що число а додатнє, тобто строго більше за 0. Тому корінь четвертого степеня з а, який знаходиться в знаменнику, ми можемо подати як корінь 12 степеня з а в кубі. Потім, скориставшись теоремою про корінь з дробу, будемо мати корінь 12 степеня з а в п'ятому поділити на куб, тобто корінь 12 степеня з а квадрат, що дорівнює кореню 6 степеня з а. П'ятому. Корінь квадратний з 2 на корінь кубічний з 3 і поділити на корінь четвертого степеня з 6. Тут подамо всі вирази як корінь 12 степеня, тому що 12 є найменшим спільним кратним чисел 2, 3 та 4. Корінь квадратний з 2 – це корінь 12 степеня з 2 в шостому. Корінь кубічний з 3 – це корінь 12 степеня з 3 в четвертому. Корінь четвертого степеня з 6 – це корінь 12 степеня 6 в кубі. Далі, скориставшись теоремами про корінь з добутку та корінь з дробу і скоротивши відповідні двійки і трійки, отримаємо корінь 12 степеня з 2 в кубі на 3, що дорівнює кореню 12 степеня з 24. Наступний приклад. Корінь 6 степеня з 3 кореня 7 степеня з 3 в п'ятому поділити на корінь 14 степеня з 9. Внесемо трійку під корінь 7 степеня, подавши її у вигляді корінь 7 степеня з 3 в сьомому. Будемо мати корінь 7 степеня з 3 в 12, там ще 3 п'ятому під коренем є. Знаменник подамо як корінь 14 степеня з 3 в квадраті. Теорема про корінь з кореня дасть нам можливість записати корінь 42 степеня з 3 в 12. А в знаменнику поділимо показник кореня і показник основи на 2. В чисельнику поділимо так само на 6. Скористаємось теоремою про корінь з дробу і отримаємо корінь 7 степеня з 3.
Восьмий приклад. Корінь четвертого степеня з а квадрат b на корінь восьмого степеня з аб квадрат на корінь 12 степеня з а в восьмому b. Подамо всі ці вирази. Якщо а дорівнює 0 або b дорівнює 0, то значення виразу дорівнює 0, це зрозуміло. Якщо ж а не 0 та b не 0, тоді з умови випливає, що числа а та b додатні. Якщо ж числа а та b додатні, ми можемо подати всі наші корені як корінь 24 степеня. 24 – це спільне кратне, найменше спільне кратне число 4, 8 та 12. Корінь четвертого степеня буде корінь 24 степеня з а квадрат b в шостому. Помножити корінь восьмого, це буде корінь 24 степеня з АБ квадрат в кубі. А корінь 12 це корінь 24 степеня з а в восьмому b в квадраті. Далі, скориставшись теоремою про добуток коренів, і перемноживши степені з однаковими основами, додавши відповідні показники, отримаємо корінь 24 степеня з а в степені 12 плюс 16 плюс 3 це 31, а b в степені 6 плюс 6 плюс 2 це 14. Варто звернути увагу, що якщо ми підставимо замість а або b 0, то значення цього виразу теж буде 0. Тому і відповідь до даного завдання буде 4 степені з а в 31, b в 14. Для чого розглядати два випадки? Тому що якщо а не 0 або b не 0, то ми не можемо стверджувати тоді, що числа а та b невід'ємні, вони можуть бути будь-які.